Дуже багато в інтернеті пропозицій щодо заробітку та навчань. Дуже багато лохотрону. Кожна спроба була втратою грошей. Це лише підвищує зневіру. Я ж не шукаю, де витратити, шукаю, де заробити. А нещодавно побачила вже в багатьох партнерів Oriflame про новий маркетинговий план. Один з моментів в ньому мене зацікавив. Не можеш робити одразу особистий товарообіг, зароби спочатку. І мене це зачепило. Пройшла за посиланням в сторіс, зареєструвалась. Потрапила до великої і дружної команди. Завантажила спеціальний додаток і на ньому стала заробляти з першого дня реєстрації. Накопила в ньому коштів і зробила своє перше замовлення. І тут заробляє кожен, хто не лінується і має хоча б десять хвилин для активності в соцмережі для просування свого спеціального додатку від компанії. Шукаєш можливості? Я вже знайшла. Переходь і ти в сторіс та шукай посилання. Реєструйся як учасник, отримуй масу переваг і вигод, і заробляй на додатку, як я.